У Коломийському управлінні освіти відкрили виставку дитячих творчих робіт на тему Воскресіння. Захід проходить у рамках фестивалю «Писанка», який незабаром відбуватиметься у Коломиї. Великодні композиції бачила Марина Максимів.
Двічі на рік до дня народження Христа та до Великодня Коломийське управління освіти організовує виставку тематичних дитячих робіт. Започаткувала такі виставки методист інформаційно-методичного центру Ольга Григорчук. Ідею підтримали колеги.
Ми побачили, що ідея була хорошою, адже минулого року у нас були дуже такі унікальні, цікаві експонати, присвячені Великодню. Тому е, зрозуміли, що це має продовження мати і в цьому році.
Напередодні Світлого Воскресіння у приміщенні відділу освіти великодні композиції представили усі школи міста, а також будинок дитячо-юнацької творчості. Судячи з яскравих дитячих робіт, коломийські учні цікавляться народними традиціями.
Діти люблять малювати писанку, діти люблять готувати великодні композиції, а ми тільки в цьому їх підтримуємо.
Писанку з елементами квілінгу виготовили учні восьмого А класу десятої школи. Квілінг – це мистецтво виготовлення композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. Вчителька образотворчого мистецтва Світлана Дяків каже, це дуже клопітка і об'ємна робота.
І завжди, як в мене виникає якась ідея, учні з великим задоволенням підтримують її, висловлюють власне якесь бачення, свої бажання і, і, і всі ідеї допомагають втілити мені в життя.
Організатори виставки вирішили не визначати переможця, оскільки всі роботи неповторні. Тому всім учасникам вручили заохочувальні нагороди. До слова, подивитися на великодні композиції можуть усі охочі в приміщенні управління освіти.